Всім привіт! З вами я, Андріан Брода, і сьогодні ми з вами пробуємо тофіки. Багато хто, напевно, про них чув, багато їх бачив, але, напевно, ніколи не купляв, бо не знали, чи вони смачні. Будете тепер знати, чи вони смачні, чи ні. До речі, хто дивився вже огляд на палички з Орео? Повне фуфло. Я на цьому каналі розказую вам, що смачне, а що ні. Отже, сьогодні в мене зйомки так само я буду знімати не один. Сьогодні в мене в студії, скажімо так, мій брат Давид.
Привіт!
Так. Як думаєш, будуть смачні ці цукерки?
Угу.
Вони з мигдалем п'ятнадцять стіків. Коштували такі цукерки вісімдесят три гривні. Отже, будемо відкривати. Так, о, вони в двохслойну перевірку запаковані. Вай, мама, як, як, як вони зроблені круто. Слухайте, ну, ну, вообще Rich Gold.
І нитка золота.
Прикольно. О, так, тримай.
Я собі візьму.
До речі, я знаю, що ось ці штучки... Ні-ні-ні-ні-ні, ти неправильно робиш. Знаєш, що ці пімпочки, тут по боках, вони типу, оп, допомагають. Тримай. Тут он такий скінчик. Пробуємо. М-м. Відчувається смак арахісової пасти, м-м, шоколаду молочного, м-м, цільний горіх, походу, е, гре-, не грецький, а лісовий. М-м, і ніби ще іриска. М?
Я собі.
Добавка? <laughs> Молодець. Наловчився вже. Бомба. Порівняно з Орео паличками це вообще просто тисячу з десяти.
Отже, друзі, вердикт. Чи рекомендуємо ми он такі тофіки? Рекомендуємо. Вони дуже смачні, в міру солодкі, без Г М О, якщо не помиляюсь, так. Без консервантів, без барвників. М. До речі, во процес. Во. Готування. Дуже смачні. Отже, друзі, всім дякую за перегляд. Бережіть себе та не ігноруйте повітряну тривогу. Всім удачі, всім па-па!